У серпні 2025 року Трамп і Путін зустрілися на Алясці. А що, якби Трамп вирішив відвідати Чукотку? Чи можливо це взагалі, адже ці регіони відокремлені лише 4-кілометровою Беринговою протокою і мають подібний арктичний клімат із довгою зимою, сильними вітрами та коротким літом. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні ми розберемося, чому зустріч на Чукотці звучить більше як фантастика, ніж реальність. Аляска має міжнародні аеропорти, сучасні готелі та все, що потрібно для зустрічі лідерів. Населення штату понад 730 тисяч осіб. Валовий внутрішній продукт близько 76 мільярдів доларів, а щороку сюди приїжджає понад 2 мільйона туристів. Є безліч готелів із рівнем 3 зірки і вище, конференц-зали, служби безпеки. Чукотка натомість – це віддалений регіон Росії. Тут мешкає близько 50 тисяч людей, валовий продукт становить приблизно 1,5 мільярда доларів. Туристів не більше кількох десятків тисяч на рік. Готелів високого рівня майже немає, логістика складна. Проведення великої міжнародної зустрічі в таких умовах практично нереальне. На Алясці забезпечення безпеки – стандартна практика для Сполучених Штатів Америки. Тут працюють спецслужби, є резервні маршрути та медичні комплекси. А от для Чукотки довелося б завозити більшість інфраструктури з нуля: охорону, медичне забезпечення, додаткові транспортні можливості. Це зробило б візит Трампа надзвичайно ризикованим. Російські президенти відвідували Чукотку лише зрідка – Путін та Медведєв. Іноземні керівники сюди фактично ніколи не приїжджали. Натомість Аляска має зовсім інший статус. Тут побували президенти США Рейган, Клінтон, Обама, Байден, а також прем'єр-міністри Канади та Японії. Це робить Аляску природним майданчиком для міжнародних зустрічей. Уявімо, що Трамп все ж прилетів би на Чукотку. Потрібно, щоб модернізувати аеропорт, побудувати десятки готелів, розгорнути систему охорони та медичного забезпечення. Але зважаючи на мале населення, обмежені ресурси та відсутність туристичної інфраструктури, цей сценарій виглядає радше символічним, ніж реальним. Аляска залишається реалістичним і безпечним місцем для зустрічей. Чукотка ж радше фантастичний сценарій. А ви як вважаєте, чи варто було б спробувати? Пишіть у коментарях і підписуйтеся на цей канал. Дякую.